Не навчатися в ліцеї – це помилка.
Не навчатися в ліцеї №3 міста Дніпра – фатальна помилка.
Чому саме до нас? Що в нас особливого?
Зараз покажемо!
Наша вчителька хімії започаткувала супер ютуб канал ліцею «Діти науки». Чи знали ви, скільки наук можна об'єднати одним апельсином? А ми це виявили власноруч та показали іншим.
Тут дбають про фізичну підготовку, започатковуючи клуби активностей, походи та скелелазіння.
А ось наші провідники у всесвіт фізики. За їх допомогою учні вже доводять, що фізика просто. Разом ми поринаємо в астрономію та мехатроніку. Тільки подивіться, які можливості відкриваються перед нами.
Кабінет захисту України можуть рекомендувати не тільки хлопці, а й дівчата. Ми впевнені, вас вразить єдиний в Дніпрі саморобний інтерактивний лазерний тир.
Наші біологині викладають свій предмет не тільки у шкільному просторі, а й на різноманітних вебінарах для широкої аудиторії. Вони справжні зірки.
А це найбільша команда вчителів інформатики, які стають наставниками та активно працюють з учнями на різних етапах олімпіад та міжнародних конкурсів, що дає свої результати та безліч перемог.
Ви навіть зможете взяти участь у судовому процесі, а на історії відвідайте реальні дебати, де навчитеся відстоювати власну думку.
Безліч заходів та конкурсів спрямовані на розвиток твоїх талантів.
А пам'ятаєте, як ми брали участь у конкурсах?
Так, ми отримали неоціненний досвід.
А як ми усім ліцеєм весело їздили в табір.
Я б віддала усе, щоб знову побувати там.
І просто класно проводили час разом.
Наша історія тут завершується, але ваша може початися.
Не впусти свій шанс провести шкільні роки в дружній атмосфері.